Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготую рибку скумбрію. Червона риба має свій такий цікавий смак, більш корисна, так? Але і погодьтеся, вона набагато дорожча. А за сьогоднішнім рецептом приготуємо майже червону рибу. З ось такої скумбрії, яка коштує на базарі сто тридцять — сто сорок гривень кілограм. Отже, я беру дві рибинки, вони у мене вагою е, кілограм. Помила, почистила. І ось так добре паперовим рушничком потрібно її висушити. Також всередині. Забула сказати, потрібно нам перед тим, як починати нарізати рибку, зварити маринад та його охолодити. Детальний рецепт, як я робила маринад, я залишу внизу під відео. Спеції кидаєте, які вам подобаються. Я кинула стандартний набір. Це лавровий листочок, духмяний перець, коріандр насіння та чорний перець. Також потрібна гірчиця міцна, можливо, і можна брати суху гірчицю. Я ж брала з баночки, зараз покажу. Я брала з баночки ось таку звичайну гірчицю. Усе, щоб добре закипіло, перекипіло, і охолодити. Тепер щодо рибки. Коли її гарно висушили, вона чистенька всередині така. Ось так беремо попід ось цю частину голови і відрізаємо. Таким чином, як ми відрізаємо, бачите, жодного гарного шматочка рибки ми не викидаємо. Тому що і так це все не дешево коштує. Також відрізала хвостик, плавничок, і зараз нарізаю на шматочки, які будуть зручно брати та їсти. Нарізала ось такими порційними шматочками. У мене десь приблизно по півтора сантиметра. Так нарізаю іншу рибинку. Скумбрія риба сама по собі жирненька, така смачненька. Ну, а по цьому рецепту вона розтає в роті. Дуже і дуже ніжний такий цікавий смак.
Також ще підготувала дві середні цибулинки, нарізала такими великими шматочками, можна півкільцями, можна такими дольками. Також підготувала уже контейнери, в які буду складати. Можна в якусь велику глибоку миску, потім затягнути пленкою. Але мені ось такі відеречка, звичайне відеречко від сметани підготувала. На низ відправляємо шматочки оселедця. Складаємо щільно. Бачите, рибка дуже гарна, така жирна. Так, зверху ось цю цибульку. Потім знову рибка, цибулька. Складаємо не дуже щільно, тому що щоб було місце ще для нашого маринаду. Тепер беремо томатну пасту, дві столові ложки. Ось такі я беру з гіркою, тому що нам подобається, коли більше томатної пасти. І додаємо у маринад. Добре розмішуємо. Нагадую, додаю вже в холодний маринад. Заливаємо. Коли залили, ось так беремо трішки, погойдуємо, постукуємо, аби маринад добре пройшов попід рибку. Накриваємо кришечкою та відправляємо в холодне місце на дванадцять годин. І через дванадцять годин наша рибка буде готова. І нарешті ми дочекалися, коли рибка уже готова. Подивіться, який вигляд вона гарний має. Які шматочечки. Подивіться, яка краса. Подивіться. М-м, як це смачно. Подивіться, гарні ціленькі шматочки. Видно, що рибка гарна, жирна і дуже-дуже ніжна. Ось цей соус можна ним поливати картопельку. Як дивіться, рибка моя вже готова. Подивіться, які ці шматочки. Вона такий має ледь розовий вигляд. Ароматна, смачнюча, не передати.
Ну і зараз самий мій улюблений момент – це коли можна уже спробувати, коли страва готова. Подивіться, який вигляд. Ну, не можу налюбуватися, тому що у хаті завжди свято, коли є ось така рибка. Ну, звичайно, шматочки картоплі, куди ж без неї. Зараз я полью ось цим соусом картопельку і буду смакувати. Тому, друзі, хто снідає, обідає або вечеряє, смачного вам! Готуйте з любов'ю для своїх рідних, для себе. Миру, добра. Пока-пока.